Вами Діма, і ви на моєму другому каналі "Лайфхаки від Діми Мовчка". Мій перший канал, мій основний канал Супер Діма тридцять два. Там вже двадцять два підписника. Е, Це мій другий канал. І ну, я зараз е, покажу вам один лайфхак. Що робити, якщо ви хочете спати, але очі ваші не закриваються? Слухайте, що треба робити. Просто поморгайте отак швидко і багато разів. Ваші очі втомляться. От. От і готово. Я, і в мене очі втомились, я закритими. І отак ви зможете заснути. Отакий і лайфхак. Ви можете спокійно спати. Ай, я моргаю за того, що багато моргав. Ну добре, з вами був Діма. Підписуйтесь на мій, е, дру, на мій канал і на мій основний канал Супер Діма тридцять два. Ссылка буде в описі. Всім па-па!